Сьогодні ми з вами поговоримо про стереотипи. Що таке стереотип? Це заздалегідь сформоване бачення або розуміння чогось в нашій голові. Це може бути як негативне, так і позитивне. Сьогодні ми вирішили провести експеримент. Ми взяли кількох чоловіків та кількох жінок. Ми поставимо їм однакові запитання і побачимо, наскільки стереотипне наше суспільство.
Ну, не принято. Ну, не то, что не принято. Ну, я тебе цветок подарю, тебе понравится.
Да.
А если я тебе хамон подарю, <laughs> наверное же больше понравится, чем цветок.
Або квіти люблять жінки.
Не знаю, мне даже обидно за них.
На могилки же ж гвоздики.
Мабуть, чоловіки.
Кращі чоловіки.
Мне кажется, мужчины, у них прирожденное это.
Ну, у женщин всегда такие, они набухались быстро так, о, туда-сюда, право, лево. А мужчина что, за силой и поехал.
Я не думаю, що це залежить від статі.
Ну, если посмотреть на рейтинг шеф-поваров мира, то там больше мужчин.
Чоловіки.
Чому?
<laughs> Всі шеф-кухарі чоловіки.
В семейной паре дома женщины. Если повара, то мужчины. Профессиональные.
Во всем мире самые известные повары, а они мужчины.
Чоловік.
А ти гарно готуєш?
Ну, їсти можна, так.
Разные женщины <laughs> бывают.
Можливо, в рівних можуть умовах.
<laughs> В Балте женщины. <laughs> Вообще, наверное, мужчины.
Ну, есть женщины, которые, уф, уа.
Я знаю дівчат, які перепивають хлопців, які п'ють дуже багато.
Так не скажешь. Есть мужчины, которые абсолютно не понимают юмор.
Твоя дружина смішно жартує?
Ну, інколи. <laughs>
У жінок.
Чому?
Ну, тому що вони менш думають те, що вони відповідають.
В моем окружении у мужчин точно.
Ну, мужчина сразу такой, ты говоришь юмор, все, ха-ха-ха. А женщине им надо там внутри, там.
Ну, 95-й квартал на 95% складається з чоловіків.
Мабуть, чоловік.
Чоловік.
Наверное, мужчина.
Мужчина.
Чоловік.
Жінка, мабуть.
Чоловік і жінка одне ціле, не може вибрати.
Сложно выбрать.
Чоловік.
Ну и то, и то. Без этого мир дальше не будет, и без этого мир дальше не будет. Поэтому и то, и то надо друг друга.
Сьогодні ми спеціально не запрошували жодних психологів, жодних експертів, які б могли пояснити з наукової точки зору, що таке стереотипи. Але ми пропонуємо вам зіграти в таку гру. Уявіть, що ви їдете в подорож в потязі, купе. Зараз тут з'являться кандидати, які могли б стати вашими попутчиками. Виберіть з них, з ким би ви поїхали в одному купе. І перевірте самі себе, чи стереотипна ви людина, чи ні.